Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Busy Priest і з вами я, священник Олександр Двінятін. Сьогодні ми поговоримо про 10 освячених речей, які повинні бути у кожному християнському домі, про те, як правильно їх треба утилізовувати, коли вони прийшли у негідність, та які небезпеки за ними ховаються. Після втілення Сина Божого християнство постало як духовна тілесна віра. На відміну від язичників, для християнина матеріальна природа не є злом. В сакральному просторі православного храму вживаються різні матеріальні речі. Все, що вживається для молитви, освячується, тобто стає присвяченим виключно для богослужбового вжитку. Якщо православна родина – це маленька церква, то природно, що вона також відділяє частину свого житла для молитви. Ми називаємо цей простір молитовним куточком. Як і в храмі, в ньому зберігаються різні освячені речі. Якщо вам здається, що цього не потрібно, і ви можете просто читати Біблію, щоб бути ближче до Бога, удачі! Можливо, ви зможете хрестити без води, причащатися без вина і хліба і читати Слово Боже без книги. Отже, номер 1 – Біблія. Святе Письмо не освячують в храмі, але воно є важливою святинею для кожної православної родини. В цьому відео ми не будемо зупинятися на відмінностях різних видань Біблії, я планую зняти про це окремий сюжет. Зберігається Біблія у молитовному куточку. Рекомендована практика – щодня читати одну главу Євангелія і дві глави діянь або апостольських послань. Номер 2. Ікони. Православний храм насичений різними іконами, зображеннями Христа, Богородиці, ангелів, святих. Ми нещодавно робили сюжет про ікони, подивіться його. Православні мають ікони і дома. Під час молитви ми зосереджуємося на іконах, які, за словами преподобного Юстина Поповича, є вікнами в рай. Пам'ятаємо головний принцип. Ми молимося не до дошки, а тому, хто на ній зображений. Як цілувати ікони? Христа цілуємо в ногу, якщо нога не зображена, цілуємо в руку. Те саме з Богородицею. Святих цілуємо в руку. Номер 3. Молитовники. Є багато різних молитовників. Який з них найкращий? Той, що затертий до дір. Як казав мій товариш священник, покажи мені свій молитовник, і я зрозумію, який ти християнин. Типовий молитовник має вечірні і ранішні молитви, молитви перед і після причастя та на різні потреби. Номер 4. Свічки. Свічки бажано мають бути воскові. Православні ставлять свічки у храмі за здоров'я і за спокій, при проханні в різних потребах або з вдячності Богові. Вогонь свічки символізує Христа, який є світлом для світу. Сама свічка символізує жертву всепалення, яку приносить людина. Відео про свічки ми також нещодавно робили, передивіться його. Вдома свічки запалюють під час молитви. Лампадки мають подібне до свічок символічне і функціональне навантаження. Номер 5. Свята вода.
Це звичайна вода, освячена священником спеціальним чином. Велике освячення води відбувається на свято Іордану. Така вода називається агіасма. Мале освячення води відбувається у будь-який інший день року, у храмі або поза храмом. Вдома святу воду тримають у будь-якому чистому посуді коло ікон у молитовному куточку. Зранку, після молитви, п'ють три невеличких ковтки з антидором. Також під час хвороби або спокуси окроплюють нею хворих, навіть худобу або приміщення. Варто набирати святої води стільки, скільки ви можете вжити. Якщо виникла потреба утилізувати святу воду, то вилити її треба в чисте місце, де люди не ходять, пси і коти не бігають. Номер 6. Просфора, антидор, артос. Все це різновиди освяченого хліба. Залишки просфор, що залишилися після проскомідії, роздаються віруючим. Їх споживають ті, хто не мав нагоди причаститися цього дня. Віруючі приносять їх додому для хворих або для тих, хто з поважної причини не міг відвідати храм цього дня. Також освячений хліб вживають зранку із святою водою. Номер 7. Кадило і ладан. Зазвичай його вживають в храмі, але можуть вживатися і вдома під час молитви. Номер 8. Натільний хрест. Натільний хрест зобов'язані носити усі православні. Не принципово, як він виглядає, з чого зроблений, якими каміннями прикрашений або не прикрашений. Хрест нагадує про страсті Христові та про заповідь взяти свій хрест і йти слідом за Спасителем. Православні не знімають хрест, коли миються, а дружені пари не знімають його навіть у випадку виконання подружніх обітниць. Номер 9. Освячене масло. Зазвичай в домашніх умовах це масло привезене із паломництв і освячене на мощах святих. При потребі ним хрестовидно помазують лоб, промовляючи молитву. Номер 10. Інше. Деякі православні мають багато різних освячених речей: вербу, вервички, землю, хустки, серветки. Все це зазвичай також було привезено із різних паломницьких подорожів. Як утилізовувати освячені речі? З роками будь-яка річ втрачає придатність. Викидати в сміття освячені речі не можна. Це стосується, між іншим, і різних листівок з біблійними цитатами, вітальних карток із Спасителем, Богородицею, Святим Миколаєм, будь-яких речей, що містять освячені зображення. Є кілька способів їх утилізувати. Найкращий з них для моїх парафіян. Просто приносьте їх до храму, і ми їх утилізуємо для вас. В іншому випадку їх можна спалити, а попіл закопати у чистому місці, де не бігають звірі. Якщо те, що ви хочете утилізувати, не горить, його треба закопати у чистому місці. Які є небезпеки? Перша – перенасичення.
Як і будь-яка матеріальна річ, святиня може стати об'єктом накопичення, коли люди збирають величезну кількість різних святинь, привезених із різних паломництв, і пишаються ними, радо демонструючи знайомим і друзям. В одного парафіянина в Україні я бачив колекцію святої води за 30 років. Кожна пляшка була підписана, на ній рік, храм, священник, який освячував воду. Я бачив колекції вервичок, на яких ніколи не молилися, але вони були на всякий колір, і на всякий день, і на всякий смак. Я бачив колекції ладана, причому ладан лише показували і давали нюхати, але ніколи не давали кадити. Гріховна природа людини може довести до гріха або до абсурда навіть освячені речі. Перевірте, чи ті освячені речі, які ви маєте, наближають вас до Бога, чи вони допомагають зростати в духовному житті. Якщо ні, то від них краще благочестиво позбавитися. Ще одна небезпека. Святині не працюють. Доводиться зустрічати людей, які говорять: я молюся, п'ю свячену воду, мащуся освяченою олією, палю свічки і лампадки, їздила по монастирях, нічого не допомагає. Це не працює. Вони і не задумані, щоб працювати у магічний спосіб. Я зроблю оце, а Бог зробить мені оце. Святиня – це лише помічний інструмент. Святиня підштовхує, нагадує, допомагає, але не гарантує. Православні цілком можуть обійтися без усіх цих святинь. Мученики перших століть і мученики 20-21 століття довели це прикладом свого життя. В тюрмах, таборах, на засланнях не було жодних святинь, але були святі і була святість. Якщо Бог дає людині випробування, то Він очікує від неї духовного зростання. Висновок буде такий: нехай усе, що зберігається у вашому домі, служить для вашого духовного зростання, збагачення і можливості прийти до Бога. Слава Ісусу Христу! З вами був я, священник Олександр Двінятін.